Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Привітаємося! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Добрий ранок, друзі! Малята, ми живемо з вами у великому місті. Скажіть мені, будь ласка, як називається наше місто? Правильно, молодці! Наше місто називається Запоріжжя. Навкруги ми можемо багато цікавого побачити. А чого ж багато є в нашому місті? Давайте пограємо в гру, яка називається «Чого багато є в нашому місті?». Подивіться, це будинок. А на вулицях міста багато чого? На вулицях міста багато будинків. Молодці! Це дитячий садок. А в нашому місті багато чого? Правильно, в нашому місті багато дитячих садків. Це школа. А в місті багато чого? Так, в місті багато шкіл. Ось вулиця. А в місті багато чого? Так, в місті багато вулиць. Подивись, який парк. В нашому місті багато чого? Так, в нашому місті багато парків. А це дитячий майданчик. У нас багато дитячих чого? У нас багато дитячих майданчиків. Це магазин. А в нашому місті багато чого? Так, в нашому місті багато магазинів. А ось це завод. В нашому місті багато чого? В нашому місті багато заводів. Ви розумнички. Далі. Це машина. А на вулицях нашого міста багато чого?
На вулицях нашого міста багато машин. Молодці! А ось і люди. У нас в місті багато кого? Розумнички, у нас в місті багато людей. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. А я вам кажу до зустрічі! Пока-пока, друзі! До нових зустрічей!